Українських чоловіків за кордоном автоматично ставитимуть на військовий облік. Що зміниться і кого це стосується? У Польщі запроваджуватимуть нову карту побуту CUKR і цифрову систему MOS два нуль. Які нові правила чекають українців? У Познані побили українців за розмову українською мовою. Поліція кваліфікує напад як злочин на ґрунті національної ненависті. Зарплати українців у Польщі стрімко зростають і дедалі менше мігрантів планують повернення додому. Перш ніж перейти до деталей, нагадуємо: підписуйтесь на наш канал для українців за кордоном. Тут ми щодня розповідаємо про рішення влади, безпеку, легалізацію, роботу та життя українців у світі. Кабінет міністрів України ухвалив постанову про запуск експериментального проєкту з автоматичної постановки чоловіків на військовий облік, зокрема тих, хто перебуває за кордоном. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Рішення стосується призовників, військовозобов'язаних і резервістів та запроваджує новий підхід до обліку без необхідності особистої присутності громадян у територіальних центрах комплектування і без подання окремих заяв. Автоматична постановка на військовий облік означає внесення даних чоловіків до військового реєстру на підставі інформації з державних реєстрів. Процес відбуватиметься без фізичної взаємодії з Т Ц К, а обмін даними вже налагоджений між Міністерством оборони, Державною міграційною службою та іншими органами державної влади. У Міноборони зазначають, що необхідна технічна інфраструктура для цього створена, а основна мета нововведення – зменшити бюрократичне навантаження, спростити доступ до державних сервісів і усунути потребу в особистих візитах до Т Ц К, очікуванні в чергах та збиранні додаткових довідок. Згідно з урядовим рішенням, автоматична постановка на військовий облік поширюється на дві основні категорії чоловіків. Перша – це юнаки, які не стали на військовий облік у сімнадцятирічному віці. У такому випадку після досягнення вісімнадцяти років вони автоматично набуватимуть статусу призовника. Друга категорія – чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за межами України та звертаються для оформлення або обміну паспортних документів через підрозділи Державної міграційної служби України, у тому числі за кордоном. У Міністерстві оборони окремо наголошують, що автоматична постановка на військовий облік не передбачає проходження військово-лікарської комісії і не вимагає особистого відвідування територіальних центрів комплектування. Таким чином, для українських чоловіків за кордоном змінюється сам принцип військового обліку. Процедура стає централізованою.
цифровою та здійснюється на основі вже наявних державних даних без безпосередньої участі громадянина на етапі постановки. Це була перша тема нашого випуску. Далі про масштабні зміни для українців у Польщі, нову карту побуту CUKR та запуск системи MOS два нуль. У Польщі запроваджують новий формат легалізації перебування для громадян України – карту побуту CUKR, а також повністю цифрову систему подачі документів MOS два нуль. Відповідні зміни до закону про іноземців підписав президент Польщі. Про це повідомляє офіційний державний портал ю а Польща. Одне з ключових рішень – повна відмова від паперової подачі заяв на карти перебування. Подання документів відбуватиметься виключно онлайн через оновлену систему МОС. Заявники зможуть заповнювати електронні форми, завантажувати необхідні файли, підписувати заяви електронним підписом і редагувати їх без втрати даних. Особистий візит до воєводського управління буде потрібний лише для отримання готової картки. Система є безкоштовною для користування, а держава наголошує на можливості самостійної подачі документів без посередників. Обов'язковими залишаються лише державні збори. Окремо запроваджується карта побуту CUKR, дозвіл на тимчасове проживання для громадян України, які раніше перебували в Польщі на підставі тимчасового захисту та мають статус PESEL UKR. У карті міститиметься спеціальна підтримка про попереднє користування тимчасовим захистом, що забезпечує безперервність легального перебування. Отримання карти CUKR означає перехід зі статусу тимчасового захисту до стандартного дозволу на проживання. Власники такої картки матимуть право працювати в Польщі без окремого дозволу на роботу, вести підприємницьку діяльність на загальних підставах, а також подорожувати країнами Шенгенської зони у межах встановлених правил. Водночас отримання карти не є автоматичним. Подати заявку зможуть громадяни України та члени їхніх сімей, які тривалий час і безперервно користувалися тимчасовим захистом. Дані заявників перевірятимуться через реєстр PESEL UKR. У разі неповної або застарілої інформації електронну заявку можуть відхилити ще на початковому етапі. Подання заяв відбуватиметься включно через MOS два нуль з використанням довіреного профілю або електронного підпису. Передбачені державні збори за надання дозволу та виготовлення карти побуту. Після конкретної подачі заяви заявник отримує офіційне підтвердження, а контакт із воєводською владою відбуватиметься вже на етапі видачі готового документа.
Разом із новими правами з'являються й нові зобов'язання. Після отримання карти CUKR статус Укр анулюється, що може вплинути на частину соціальних виплат. Власники карти зобов'язані повідомляти про зміну адреси, не залишати Польщу на тривалий термін та вчасно забирати готовий документ. При цьому конкретну дату запуску системи та початку прийомних заяв наразі не оголошено. До офіційного старту подання документів за новими правилами буде неможливо. Далі новина про інцидент у Познані та безпекову ситуацію для українців у Польщі. У польському місті Познань двоє чоловіків напали на громадян України через те, що вони розмовляли українською мовою. Інцидент стався у трамваї та набув широкого розголосу після того, як відео поліції поширили в соціальних мережах. За інформацією радника міської адміністрації Познані Анджея Прентке, який став свідком нападу, конфлікт почався з вульгарних образ. Нападники вигукували фрази на кшталт «Відчепіться від наших жінок». Згодом словесна агресія переросла у фізичне насильство. Чоловіка повалили на підлогу та били ногами. Його супутницю також вдарили, коли вона намагалася захистити його. За даними Міністерства закордонних справ України, обидві постраждалі є громадянами України. Польська поліція затримала підозрюваних. Їм інкримінують напад, скоєний на ґрунті національної ненависті. Українські консули в Познані отримали доручення з'ясувати всі обставини інциденту та перебуватимуть на зв'язку з місцевими органами влади. Повне відео нападу можете подивитись у нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. Тепер до четвертої новини. Рівень інтеграції українців у Польщі продовжує зростати вже третій рік поспіль. Про це свідчать результати дослідження Народного банку Польщі, проведеного серед чотирьох тисяч громадян України у всіх воєводствах країни. Дані також підтверджує аналітичний центр міжнародної компанії з працевлаштування Gremi Personal. Згідно з дослідженнями, середні зарплати українців у Польщі зростають темпами, близькими до загальної динаміки польської економіки. Найвищі доходи зафіксовані у сферах ай ті, будівництва та транспорту. Водночас розрив між оплатою праці чоловіків і жінок серед українців залишається вищим, ніж у середньому по ринку. Опитування також показало покращення ситуації на ринку праці. Зросла частка людей з стабільною зайнятістю, зменшився рівень безробіття серед біженців, а українці дедалі рідше погоджуються на некваліфіковану роботу. У дві тисячі двадцять п'ятому році основним джерелом доходу для більшості українців у Польщі залишається заробітна плата, отримана саме в цій країні.
Водночас близько третини біженців все ще працюють не за фахом, що за оцінками експертів свідчить про втрати людського капіталу. Паралельно зростає житлова самостійність. Більшість українців орендують або купують житло без сторонньої допомоги. Покращується і мовна адаптація. Понад шістдесят відсотків опитаних добре або вільно володіють польською мовою. На тлі економічної стабілізації зменшуються грошові перекази в Україну, а частка тих, хто планує довгострокове життя в Польщі, зростає. Понад половина довоєнних мігрантів і майже чверть біженців заявляють про намір залишитися в країні на постійній основі. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі і дізнаватися про важливі рішення, безпекові події та зміни, які впливають на ваше життя. Дякую, що були з нами. До зустрічі у наступних випусках.